І всім привіт, з вами я, Андріана, і сьогодні ми будемо грати гру. Ми будемо грабити банк в виді конячої голови. Е, значить, тако, друзі. Тако, друзі. Е, давайте зразу не будемо кота за хвоста і зразу підпишіться, поставте лайк та ставте дзвіночки. Так, друзі. Е, це друга частина, вроді як. Е, друга. Або третя. Ну, є ще дві частини. Не помиляюсь. Так, друзі. Беріть чайочок або будь-який напій, в мене це спрайт. Солодощі. Або якісь снеки. Давай починаємо. Так, ми нажимаємо старт. Починаємо. Так. Я грала одну серію. Давайте так. Ми попали. Тобто ми маємо тут красти банк, торі. Так, е, друзі, тут зараз треба сторони. Заходять отакі от. Просто. А є якась серія, там, де просто чуваки. Прикол, типа. А тут, да, тут так само. Давайте ми попробуємо зараз дві каточки одної серії пограти, а ще дві другої. Або одну другої, бо в основному відео сьогодні йде про це. Тут якась мова шашка входу. Ох. Так, друзі. Я тут якісь, якісь, якісь. Мені треба, треба срочно. Ну, там більше видів, вроді як. Так, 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 так. Що там мені навіть робиш? Що ти мені зробиш? Опа, нам треба теж хілити, знаєте. Там, що в цій серії ще грала, там можна заміновувати, всяке таке, вроді як. Тут є мій напарник. Бачу, де він? Мінус один. А, вот це і це є мій напарник. Бачите, отам є такий от чувак з пістолетом. Тут я вирішу. Дивіться, як він... А, тут завтра. Мені ця карта геть не знайома, це якось набагато більше. Чувак, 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 не надо, не надо, просто чувак, чувак, просто не надо. Ну просто согласися, що в чомусь є, тобі не повезло. Оп, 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 оп. Все, просто його налікшаєш. Друзі, хто захоче пограти таку, таке саме, як я, то е, це якщо то, то наш український сайт Crazy Games. Е, і просто там пишете в поиск банк, і вам вже буде показувати. Там так, коротше, там кінь з пістолетом.
Кстати, на телефоні, на жаль, не можна пограти, можна тільки на П К. У нас є тисяча. Револьєра не стоїть купляти, я вам кажу. Там просто довга затримка. Або все-таки взяти, то буде хоча б два види. Але ладно, давайте збирати на дробовик. Подивіться просто. Опа-опа-опа. Снайпер, снайпер, просто чисто. Але в них якісь інші оружки. Кстати, хто знає, як можна легко. Блін, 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 блін. А ще, друзі, кстати, дуже важлива інформація. Так, друзі, а ще, кстати, цікавий факт. Коротше, поки що я... Це перше відео в мене на П К буде. На комп'ютері, друзі, я хочу вам сказати, що... Я вам хочу сказати, що скоро буде нормальна якість звуку, просто я зараз записую без мікрофону, у мене мікрофону поки що немає, але він в мене скоро буде. Так. Що я сама прихилюсь? Так, оп, так, друзі, так. Ну я сама прихиляюся, не можу. Ну, що таке? Так, чи що? А знаєте, чому то не можна повністю на триста шістдесят обертатися? А все це е, тому що, е, тому що, блін, як вам так? А що в коня, знаєте, ті частинки не повертаються такі. Все. Арест. Нас арештували! Ладно, давайте ми перейдемо зараз до наступної частини. Так, друзі, все-таки це була ми грали другу частину, а це вже третя частина. Як ви бачите, то більше всього, і зараз я вам покажу плюс. Я цю гру вже грала, в мене було багато дублів е, зняти для вас відео, але то, що я знімала через наушники, а наушники такі собі, то звук був дуже поганий. Так, ми будемо починати. Так, друзі, значить, у нас тридцять три, е, коротше, майже тридцять чотири тисячі. Так. Ну, давайте ми почнемо. Старт, це в мене вже шостий level, знаєш, це буде тяжче. І дивіться, тут всі оружки, тут вже всі є куплені. Просто вони довше перезаряджаються. Так, тут показується навіть здоров'я мого напарника. Так, все. Кожну хвилину до нас йде наряд з трьох чоловік чи з чотирьох. Так, кстати, дивіться, що там можна. Треба швиденько не губити час, а йти зривати дещо. Бо, бо, бачите, воно таке жовтеньке? Ми зажимаємо. І воно у нас заміновується.
Опа, плюс три з половиною тисячі. Ще там у нас є отакі от е, тьотіньки. Тьотіньки. Дивіться, що з ними можна робити. Їх зажимаєш, там let's students скажете. Просто не чуть. Так, треба швидше, треба швидше, треба швидше. Мені дуже надо. Я просто наряд поліції зараз не появився. Опа, є. Якраз вони. Давайте ми візьмемо оце саме найліпше, то, що воно робить, в принципі, от тепер. Блін, ну на що я свого напарника стріляю, це просто. Так, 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 так. Просто наряди поліції. Пум. Ваш, конечно, дуже добре стріляє, але... Ну, серйозно? Він тут... Давай, давай, давай. Надіюсь, мені напар... Так. Я тут за снайперка вистрілю. Да, конечно. В принципе, як всегда. Шериф. Все. Опа, почекайте, почекайте. Поки тут вони ще не приїхали, то можна швиденько зібрати цього. Плюс одинадцять. Даже один тисяч. Що ж? Дивіться просто, чого я не хотіла купляти револьвер. Він тобто тут просто, типа. Але він дуже зносить, в принципі. У мене буде колись цей пістолет заряджений. Ой, мені зачесалося. Є. Вибачте. Звуки. Що, що, що? А вот, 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 вот ця поліція, вот ця поліція, вот, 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 вот ти. І вот і ти. Давай тебе снайперка просто вироблю і все. Є, я його просто за снайперки, що дуже. Давайте ми зразу перезарядимо цю мою пушку. Мені саме більше. А, блін. Все. О, ззаді, ззаді, дивіться, дивіться. Просто зразу. От, у нас є ще час, навіть можна оцю забрати. Це просто як швидко за цим. Ой, я не хочу. Обов'язково перезаряджаємо цю мою махіну. Так, і давайте ми все перезаряджаємо. І обов'язково ще оцей пістолетик.
Давайте ми ще його перезарядимо. В принципі, у нас все тут заряджено. Давайте ще револьвер. А, це в нас перезаряджено. Так, в принципі, вибираємо нашу пушку і ми зразу будемо їх робити з одного дому. Просто і все, це вже. Нам тут остається хвилина е, до прибуття е, нашої такої бандитської групи, тихо, тихо. Там одразу вже вони йдуть. Просто от, бачите, як швидко з цією штукою. Все, у мене на неї патрони кінчились. Давайте ми просто на F нажмемо. А, так, а, а стоп, а нашу? Так, друзі, там прикол, що я не знаю, на що я вже це зробила. Ой, йдемте ми поки що ще полутаємо ці. Давайте ще життів візьмемо трошки часу. Так, давайте ми поки що це зламаємо. Нам додалося ще три хвилини, але не знаю, на що я це зробила. Тихо, тихо. У нас вже відбій якраз прийшло оце от стадо. Оце стадо просто. Просто от такі, от такі ушей якісь. А що ти тут, в принципі, став, а? Я тебе щось не розумію. Ти що, боїшся мене чи що? Боже, який я не боїться просто. Я теж боюся, якщо чесно, але не столь важно. Чувак, ти вообще, ти знаєш, куди ти попадаєш хоч? Ти бачиш, хоч куди ти попадаєш? Тут зразу два п'ятнадцять. Наша я взяла той додатковий час, я просто без поняття. Ні, ну я була просто п'ятнадцять. Так. Ні, половина. Здоров'я. Давайте будемо снайперки. Будемо снайперки. Опа. Ладно, то снайперка. А в тебе тут нічого, в тебе тут нічого, в тебе тут нічого, в тебе тут нічого. Що я роблю? Просто поясніть мені, на що я повертаюсь просто щось робити. Іди звідси. Ти просто звідси, йди. А ти що? Ти що? А тобі що? А тобі що? Опа. Опа. Опа, блін. Ладно, коротше, друзі. Давайте ми вже доведемо це до кінця. Блін. Давайте ми просто будемо е, трошки нечесними і трошки вийдемо і подивимося собі. Давайте. Опа, друзі, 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 він то, він то просто, він тут сидить ще. Страшно.
Я не знаю просто, як ми маємо цю катку завершити. Давайте ми зараз перезарядимо. Розрив! Розрив, просто розрив. Як я з цим одна справлюсь? Як я з цим одна справлюся? Поясніть мені. Так, мені хоч той чел був помагав, а зараз від нього максимальні спідрани. Там кому скоро. Оп, оп. Що так? Тобі тобі страшно чи що? Просто страшно. З вами всіми. Мене просто. Мене... Я вище не можу підняти цей. Так, дайте мені просто пока. Чел, пока, пока, пока. Пока, один. Просто на, пока. Шість, п'ять, чотири, три, один. Юху, є! Ну добре, друзі, коротше. Давайте ми будемо вже закінчувати це відео. Я думаю, що достатньо вже на нас. Добре, друзі, не забувайте підписуватись, ставити лайки та всяке таке. Бажаю вам приємного почуття, щоб всі слухались. Коротше, всього вам самого найприємнішого і всім пока.